Нові освітньо-професійні програми бакалаврського рівня «Журналістика для медійників» та «Кіно і телемистецтво для митців» презентував на весняному дні відкритих дверей Навчально-науковий інститут журналістики.
Хочете бути у вирі подій, розповідати історії, видавати книги, просувати бренди, знімати фільми? Тоді вам до Інституту журналістики. Подробиці у репортажі Анастасії Дабудик, Марини Домме, Каріни Буднік та Діани Високос.
Сьогодні свої двері відкрив Навчально-науковий інститут журналістики. Майбутні абітурієнти матимуть змогу познайомитись з викладачами та дізнатися більше про свої омріяні спеціальності.
Інститут журналістики щороку навесні охоче приймає у своїх стінах майбутніх студентів. Цьогоріч вони мають змогу одразу в холі інституту познайомитись з освітніми програмами і напрямками підготовки майбутніх журналістів. Студенти та викладачі розказують абітурієнтам про все та навіть пригощають смаколиками. В навчальній аудиторії імені В'ячеслава Чорновіла вступники та їх батьки дізналися від викладачів інституту про особливості цьогорічної вступної кампанії. За словами заступника директора Владислава Михайленка, цьогоріч вступ відбувається на спеціальності С сім – журналістики та Б один – аудіовізуальне мистецтво та медіавиробництво. Протягом перших двох років всі студенти навчаються за спільною програмою, а вже після зможуть обрати той напрям, який їм ближче – рекламу, комунікації, операторський чи режисерський фах, але всі вони будуть долучені до найкращої у світі професії – журналістики.
Ефективний класний журналіст – це той, який в одне рукостискання може дістатись до нескінченної кількості людей. Тобто тобі треба взяти коментар там у президента України, і в тебе дійсно є в записнику номер президента України. Тож комунікація і горизонтальна взаємодія – це найсильніше, що має бути у студента.
Будучи викладачем університету Тараса Григоровича Шевченка і спільно з Інститутом журналістики, який має одну з найвищих акредитацій в Україні, то дійсно даються фахові знання. І отримавши базові прикладні речі, люди потім ідуть обізнані і сміливо отримують професію, і ще й своє привносять.
Після зустрічі абітурієнти знову опинилися у просторому і гостинному холі інституту, де їх вже чекали представники кафедр та керівники освітніх програм, які агітували гостей, кожний за своїми напрямками.
Сьогодні якраз відеоконтент має велике значення. Це означає, що навіть якщо ви будете друковане медіа відкривати, то там побачите, можливо, перехід на відеоконтент, тому що відеоконтент сьогодні скрізь превалює. У соцмережах, ви знаєте це. Тому, звісно, що ми якраз вчимо студентів, як писати відео, як записувати звук, як монтувати, як бути конвергентним журналістом, і все це до нашої кафедри.
Це кафедра, яка працює, використовуючи платформу творчих майстерень, коли студент навчається у майстра.
У нас невеличкі групи, і цим ми, звичайно, купуємо наших вступників, тому що індивідуально працюємо з кожним. Всі наші колеги мають практичний досвід, це дуже важливо. Тобто те, що ми розповідаємо на заняттях, те, що ми створюємо разом зі студентами, це все те, що ми вміємо робити самі.
Медіапродюсування – це управління проєктами, це фінансування, це організація, це реалізація, це командотворення, створення креативної ідеї. Тобто це людина-оркестр. І вона веде, відповідно, свій проєкт від ідеї до успішної реалізації.
Навколо викладачів збирались десятки охочих послухати про представлені спеціальності. Абітурієнти уважно слухали та ставили питання для глибшого розуміння, аби точно не помилитися у виборі майбутньої професії.
Насправді такі заходи – це дуже важлива річ, тому що їх ніщо не може замінити ані для батьків, ані для абітурієнтів.
Жоден студент не може просто сидіти на місці, нічого не роблячи. Для веселих, повних натхнення та бажаючих приймати активну участь у житті інституту, студентський парламент щороку проводить набір у різні департаменти, де кожен студент зможе втілити свій потенціал на повну.
Серед вражень е, дуже класно, тому що ми займаємося тим, що ми покращуємо студентське життя, е, ми створюємо різні
Ярмарки. Наша основна задача – зробити студентське життя яскравим, різноманітним, і будь-хто з вступників вже з першого дня навчання зможе вступити в будь-який студпарламент.
А вже ж ми розпитали абітурієнтів та їх батьків про їхні враження від інституту та чи зробили вони вже остаточний вибір.
Дуже прикольна, класна спільнота. Я прийшов сюди дізнаватися для майбутнього вступу моєї доньки. Дуже сподобалось, почув багато відповідей, ще продовжую спілкуватися.
Насправді я вкотре переконалася, що Шевченка – це класичний університет, і є багато моментів, які викликали питання стосовно, можливо, цінностей, якоїсь гнучкості, можливо, моментів з інноваціями в університеті, але тим не менш якось ніби підтвердилася, підтвердилася думка про те, що університет дає хорошу академічну базу, і це, власне, і цікавить при вступі.
Мені сподобалися програми, які пропонує університет. І, звісно, хочеться, щоб якомога більше талановитих дітей мали можливість тут навчатися.
Тож чекаємо першокурсників у наших рідних гостинних стінах вже у новому навчальному році. І нагадуємо, що вступна кампанія вже стартувала. З Інституту журналістики Анастасія Добудик, Марина Дома, Каріна Буднік, Діана Високоз. Спеціально для новин Університету Шевченка.